Ну а тепер перейдемо до звіту рятувальників про роботу за минулий тиждень. Минулий тиждень у нашому місті, за словами рятувальників, минув відносно спокійно, чого не скажеш про Кам'янський район. Також у Жовтих Водах ліквідували наслідки палаючої автівки, а у Верхньодніпровську рятували людей з дрейфуючої крижини. Детальніше про події далі в нашому сюжеті.
2 лютого о 20:13 кам'янські рятувальники отримали повідомлення про займання легкового автомобіля у місті Жовті Води по вулиці Авангардній.
По прибуттю до місця події надзвичайників було встановлено, що на тимчасовій зупинці горить легковий автомобіль марки Audi на загальній площі 3 метри квадратних. За допомогою одного ствола «Протек» дана пожежа була ліквідована о 20 годині 26 хвилин.
А 4 лютого надзвичайникам надійшло повідомлення, що у місті Верхньодніпровськ посеред річки Дніпро на дрейфуючій кризі знаходяться 6 осіб, які потребують допомоги. 10 рятувальників відпрацювали оперативно, травмованих та загиблих під час надзвичайної події не було.
Було встановлено, що на відстані в 1 кілометр на дрейфуючій кризі знаходиться 3 рибалки. Також на відстані в 200 метрів знаходилися ще троє людей, які самостійно її покинули. За допомогою рятувального човна рятувальники видвинулися до рибалок та двох рибалок вони доправили до берега, іншого доправив місцевий мешканець на власному рибальському човні.
Рятувальники вкотре наголошують, у зимовий час бути особливо уважними та не нехтувати елементарними правилами безпеки під час перебування на кризі.
Зимова підлідна рибалка вимагає суворого дотримання простих правил поведінки, а саме: не йдіть далеко від берега, не скупчуйтеся на кризі групами. Перебуваючи лунку, її відстань між ними повинна складати не менше 5-6 метрів. Завжди майте при собі мотузку завдовжки 12-15 метрів. Не вживайте алкогольні напої і уникайте місць річок з течіями.
Якщо ви стали свідком будь-якої надзвичайної події, не гайте часу та одразу телефонуйте за номером 101.